Чудовий час, ясна пора, невтішні хвилювання. Зумів збагнуть любов то гра, таке воно кохання. А я хлопчина молодий, харизматичний панство, меткий, розумний і крутий. Пробачте за лукавство, ходжу до школи, вчуся я, усе як буть повинно. Тік-ток, Фейсбук та Інстаграм, сучасна я дитина. Аж раптом сталася біда, мов на гачок попався. До класу ось зайшла вона, і тут я закохався. Пролайкав фото в Інстаграм, букети, слова різні, а у відповідь: ти просто хам, і висновки невтішні. Я віршик склав їй про любов, декламував в тік-тоці. Я ніч не спав, скільки всього, родина моя в шоці. А їй аби що, справ немає, мене не помічає. Усе хі-хі та ха-ха, іншому моргає. Портрет намалював їй, от то іще халепа. За це попав не в інстаграм, а лиш до кабінету. Директор суворо заявляв: та заспокойся врешті, а в мене що тут почуття, а хай йому аби що. Я все, що міг, до її ніг, вся школа була в шоці, та хоч в одному переміг, став блогером в тіктоці. Чудові дні, ясна пора, невмілі хвилювання. Любов то гра, збагнув це я, таке воно кохання.
А знаєте, чого я зараз хочу найбільше в світі? Миру і тепла, почути б думку світу і пророче, що ця війна далеко відійшла, що більше вже не буде стрілянини, а буде мир і радість між людьми, що прийдемо до світлої години, і щасливо, любо, що живемо ми. Ви уявляєте, яке це щастя буде. Працюють всі, всіх достаток є. У вихідні відпочивають люди, роблять щось цікаве, щось своє. Енергія у творчість перелється, краса душі воскресне, оживе, і зовсім інше в нас життя почнеться, на світомітна пісня попливе, з ласкою своєю, з ніжністю серця.
Ми заживемо дружньою сім'єю, не буде щастю меж ані кінця. І будуть нас рости здорові діти, щасливі, мудрі, добрі, золоті. Ми будемо їх успіхом радіти. Вони щасливі будуть у житті. Я хочу миру на все на світі, а чи ти ще й спокою у сні, і цьому світові радіти, щоб солов'ї співали навесні, щоб рідна мова всіх нас об'єднала, чарівні квіти всюди зацвіли. Моя земля тривог і бід не знала, а люди всі щасливими були. Слава Україні!